Всім привіт! З вами я, Антонінка. Ну да, це я знімаю на каналі Антонінка. У мене вже там двадцять сім підписників. Так само підписуйтесь на мій канал Маудер. У мене там поки немає нікого, а у мене там є три відео. І ми сьогодні будемо знімати моє саме перше відео про Бравл Старс. У мене зараз на рахунку тисяча вісімсот сім кубків. Новий сезон, перша бронзова ліга. Тому ми зараз будемо вибирати свою карту. Так, дуелі. Давайте зіграємо Браул Бол. І давайте залітаємо в карточку. Ну, а ви ставте лайки, підписуйтесь на Арсеновий канал, у нього там вже ювілей п'ятдесят чотири відео. У мене шістдесят чотири, тому я маю відриватися. І в нього ще двадцять п'ять підписків, тому підписуйтеся. Ммм, капець, у нас круті бойці. У нас играет Эль Примо. Все, погнали играть. Во. Так от треба, блин, я умер. Давай. Не-не-не-не. Нам забили гола. Капець. Ульта! Блін, ульта фігова. Чого ти стоїш? Ми проіграли битву. Браво Бол проіграли. Мінус дві кубки.
Yo, I'm in charge.
Хочу розказати, що в мене в очі п'ятнадцять бойців. Давайте візьмемо за Отіса, у мене він міфік. Давайте ми попробуємо за нього зіграти дуель. Во, дуель нашу прекрасну любиму дуель. Ну да, це- як я вже казав, це моє перше відео про Бравл Старсу. Скільки ще буду знімати дуже багато про Бравл Старс. У мене є, кстати, геми двадцять дев'ять. Просто в подарку попадалось два мегаящика. Ви прикиньте, мене екран перевернувся. Що в мене происходит? Ой-ой-ой. В смысле, я не міг двигатися. Я не міг рухатися. В смысле, ми проігруємо? І ще не теряю всі победы.
Ми маємо затащити Бравл Бол хоча б. Хоча б Бравл Бол, пожалуйста. Ну, щоб дали мені кубки. Бо щось я вже так надоїв, вже дві катки проіграв. І за Дінамайка. Я вже збираю на Дінамайка. У нас фігові. Блін, у нас Ніта. У них якась дуже крутезна. Давай, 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 забий, давай, давай, давай. Ну, вони просто мощні. Да, ми забили. Арон забиває гол. Вибачте за незручності російської мови, ну просто тут немає української Бравл Старсі. Забийте гол. Да, вони заб'ють його. Да, ми виграли. Ура, нарешті ми ну, якусь катку можемо виграти. Вісім кубків. Ще раз залітаємо в Бравл Бол і будемо збирати кубки. Може, якісь відкриємо стардроп. Якщо ми вже доробимо це. Ці наші хпшки. Ми скоро маємо купити нового бійця. Але ви просто. Ну я не міг, я тільки спавнився. Ми програли. Да, ми програли. Опять мінус чотири побіди мене забирають. Наче ми зараз зіграємо за такого бійця дуже рідко. Забула зіграємо. Новий сезон нажми для продажу. Бронзова ліга, у мене вона ще поки не відкрита. Давайте не Бравл Бол. От. Наприклад, о, нокаут п'ять на п'ять. От круто. Пограємо нокаут. Пару разів і нам дають, і нам дадуть більше кубків, може дев'ятнадцять, може двадцять.
Я... Ой, у нас є крутий вон. Ми можемо виграти. А чого я йду просто? Я тільки йшов, тільки обертаюся, по мені вже стріляють. Це якось нечесно було. У мене персонаж завис. Але ми виграємо. Давай, Драво! Блін, Драва вбили. Стався Динамайк і Ніта. Один Едгар. Да, ми виграли.
Uh, back on the grind.
Є мінус один. Нас один остався. Блін, мене він вбив. Це якийсь дуже жорсткий. Да, ми виграли. Це кайф. Але не забувайте, що ми ще раз. О, ні, нас Ель Прімо буде грати. Серйозно, у нас буде грати Ель Прімо. Прімо це ж такий боєць. Я збираю на, сіра... на цього серебряного цього була скін. У мене буде десять тисяч цих. А так зараз нам кинуть може більше побід. І що ми починаємо вже. О, у нас за М зграє. Нам всі рідкі. Ну, всі. Оце вже. Ніту, Ніту вбили. М вбили. А це вже столкновення йде.
Нет, то остання його надежда. Вбити оцього. Кольта. Да. Чого ця штучка, коли знімаю відео, скакує? Блін, я не встиг нікого вбити. Марті підкотка якась. Ні, там нас завжди вибиває, бо вона саме слабий. Вона самий перший. У нас тільки одна Емз.
Time for trouble.
Блін, не проіграли. вісім B T S. Блін, мене вісім B T S убив. А що він такий жорсткий? Ні, та вбий! Да, ми виграли! Ніта вбила. Це нам більше вісім плюс вісім. шістнадцять мають победу, по-моєму. Да, я пер... Я квест закри... завершив. Эпик, эпик, эпический, эпический, эпический. На Ниту скин! Новый скин. семнадцать побед дали, нормально. На Ниту скин. О, сейчас. Ні, нам чуть-чуть не хватає. Дайте, дайте скін Ніти. Де в мене вона? Ніта. Нормально. Нам одну каточку і нас і ми можемо виграти. На Ніту скін. Капець. Ну, блін, ну це Ніта. Ніта не привика своїми способностями, що не тільки чотири тисячі чотириста хп. Розносимо на ізі.
Ні, Ніту вбили. Да, ми виграли. Блін, вбили. Я вбив. Ну, для чого Барлі? Да, ми виграли цих два раунда. У двадцять тисяч ніж. Нормально, п'ятий, п'ятий рівень вже пішов. Победы врага на п'ятнадцять. Да, все, нам хватає. Все, ми зараз відкриємо. На стардроп. Просто рідкий сфер. Епік, епік, і що у нас? Поняв. Фігня. Ну, я надіюсь, що вам таке відео сподобалось про Бравл Stars. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, і ми буд- я буду знімати це більше. А з вами був Антонінка. Підписуйтесь на мій другий канал Маудер. Всім па!